Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Там у нашому районі годину тому магазин канцтоварів є, знаєте такий?
В нашому магазині дві години тому.
Бачили якогось чоловіка, але прикмети не запам'ятали.
Все сходиться. У нас говорили те саме.
Це вже стає системою, бо таке відбувається кожного місяця.
В один і той же день. І завжди магазин канцтоварів і господарчий.
Він що, маніяк канцтоварів?
Може, у нього дома мило закінчується?
Ага, чи ж засіб для миття посуду?
Тоді що його цікавить в канцтоварах?
А в канцтоварах його цікавить крейда, зошити, лінійки, кнопки канцелярські і ще цілий список.
А ти хто такий шпигун? Щось ми тебе тут раніше не помічали.
І звідки ти так знаєш про нашу добру справу?
Вашу?
Так, нашу, бо ми займаємося нею вже другий місяць.
І знаємо її до останніх дрібниць. Не знаєте тільки, хто злодій.
Можна подумати, ти знаєш.
Поки що ні. А якщо ми об'єднаємо наші зусилля.
Отже, ти пропонуєш зробити засідку? І не одну, а кілька у магазинах, де відбулося пограбування.
Зйомка і сіном не можна себе розсекретити.
Тобто прикинутися стільцем чи полицею в магазині.
І якщо на нас сядуть, як на стілець, нічого, потрібно потерпіти.
Бо це ж все заради справи.
Я не зрозумів. Ви злякались?
Ні! Але потрібно таке завдання. Давайте будемо щось купувати.
Тоді нас не запідозрять.
Точно, всі подумають, що ми звичайні покупці.
Де ж ми візьмемо стільки грошей?
Ми ж не знаємо, коли прийде злодій. Уявляєш, скільки потрібно всього купити.
Тоді не купуємо, а просто вибираємо товар. А потім опа, вибачте, вдома забув гаманець.
Так!
Нічого підозрілого не помітили.
Ні, звичайні покупці.
Але злодії завжди маскуються під звичайних покупців.
І не тільки злодії.
А хто?
Та ми ж, а хто ж?
У мене вже повний кошик товарів.
То що, будемо виходити? Але ми ж не дочекалися злодія.
То давайте викладати ці товари і брати інші.
Геніальна ідея! Недаремно в тебе в школі контрольні списую.
Треба пильніше спостерігати.
Ні, потрібно крутитися біля тих товарів із списку.
Точно, не даремно ж нам його зачитував Макар.
Що там було? А, крейда, зошити, гайда до них.
А ви чому тут? Ми ж прийшли в цей магазин.
А ми теж вирішили знову розпочати.
А раптом ви помилились.
Так, і злодій зараз грабує інший магазин.
Але ж ви теж тут. Може, це ви помилились?
Ми не помилились. Дивіться, он хтось схожий.
Точно. І вибирай крейду, зошити і все зі списку.
То що, впораємось самі чи викликаємо поліцію?
Потрібно переконатись.
Дійсно, а раптом е, ми помиляємо, може, це звичайний покупець?
Ага, такий самий, як і ми, тільки прикидається.
Давайте підійдемо ближче і ми його бац!
Шикарний план. Ти в школі шпигунів навчався?
Ідемо, бо втече.
Ми ж не знали, що ви завгосп школи.
І просто щомісяця.
Один тот самий день.
Коли приходять гроші.
Так, ви їздите по магазинах і скуповуєтесь.
Все, що потрібно для школи.
А ми собі нафантазували.
Чекайте, але ж є інформація, що ви не платили за товар.
Тримайте грабіжника!